Всім привіт! Ви на каналі ART seventy-six. І сьогодні маємо таку невеличку роботу по заміні, як ви поняли, бабіни. Значить, після останніх покатушок я, ну, ви, як хто уважний, міг замітити, що пару раз мені просто вона, особливо в кінці, вже як я закінчував, у мене вона заглохла. І то так миттєво, знаєте. Потім я вже після камери, як виключив вже тут коло гаражу, ось, і вона знов мені заглохла. За хвилю я завів, вроді робить. Одним словом, є підозра таки стопроцентова на бабіну. Ось стоїть в мене бабіна, вже вживана, але вона є робоча. Єдине, не знаю, чи я маю ці болтики, чи підійдуть з тамтої бабіни сюди болтики, бо якщо не підійдуть, треба буде додому їхати ще по болтики. Точніше, гайки, гайки, кажу, болтики, дивлюсь. Значить, ну просто нема що тут міняти, тут тільки бабіна може таке давати, вона нагрівається і починаються в неї збої якісь такі. Повністю іскра не пропадає, але періодично вона зникає. Ось, тому міняємо зараз бабіну. Я думаю, що вся проблема вже точно має рішитися. Ось, так що, що в мене в планах в першу чергу. Ось зараз гляну свічку, покажу вам свічку, плюс-мінус, що от після останньої покатушки я підняв голку вище середнього положення на одну поділку, і він якості закрутив на одну поділку. Ну, не думаю, що це рішить проблему, тому що якщо є підсос, це, як то кажуть, то не поможе. Також хочу поміряти рівень масла тут в моторі, тому що якщо тут е, сальник тече, ну, пропускає з цієї сторони від корзини, значить воно буде брало масло і тут рівень буде менший. Тому також хочу провірити рівень масла. Якщо його мало, значить треба буде долити. Ось, ну, буде зрозуміло, звідки плюс-мінус підсос. Бо, ну, якщо чесно, я замітив таку справу, що дим повишений ззаді. Я, пам'ятаєте, в попередніх відео казав, що господар не жаліє масла. Оце, можливо, дим от звідси, коли тягне масло туди, попадає в криворешетну камеру і виходить такий дим. Ось, ну, зараз Я це ще провірю. Ну, є методи, де можна ми, якими методами можна провірити, чи є підсос. В принципі, це не є проблема. Просто зливається масло, знімається кришка. Ось. Так само звітом знімається генератор. Ну і просто наповнюється кривошитну камеру. Ну, можна навіть повітрям качнути, і буде видно, звідки воно починає повітря виходити, або просто залити бензини туди. Ну, одним словом, є варіантів багато, ну, як то кажуть, толку з того, що ми будемо бачили, що воно має підсос. Як це треба, ну, міняти. Ось, так що зараз міняємо бабіну і провіримо рівень масла. Я вам покажу, що там взагалі по рівню масла. Ось, по ідеї, це було, треба було зробити з самого початку, що я провтикав. Ось, зараз ми це провіримо. Так, ну як бачите, я внедрив жигулівську бабіну від ВАЗ двадцять один нуль один. Ось, ну майте на увазі, що стандартна оця, ну, де дріт заходить, тут під різьбу в стандартному, бачите? Ось, воно не підходить. О, там отак от іде, там і всередині голочка, і воно під конусом отут затискає. В машині трошки інакша конструкція. Я мав від машини ту серединку. Коротше, я під'єднав там дротом середину і запхав. Ну, такий колхозінг трохи, бо мав кутовий, е, кутове з'єднання, тому, бачите, виходить трошки збоку. Але е, я ще зараз ізолентою тут трохи підмотаю, ну так, щоб воно нікуди не дінеться, бо там запхано, там контакт офігенний. Значить, тут досить непогано підійшло кріплення, яке йшло з тою бабіною, я прикрутив, як бачите. Циліндру вона не, не, до, не доторкується. Можливо, що зараз ще її трошки догори підтягну, а може і ні, бо буде мішало свічці відкручувати. Тут ідеально, можна сказати, підійшло. Майте то на увазі, що якщо хто хоче ставити, е, значить, що можливо кріплення тут треба буде колхозити. Ось в моїй планеті тут була саморобна пластина. Ось вона постійно мені розбалтувалась, розламувалась. Ось, ну зараз може ще хомутом трохи підтягну на всякий пожарний. Ось. Також не забувайте ставити шайби гровера під цю е, гайку. А ліпше навіть на фіксатор різьби, тому що в мене вже був такий випадок, що в мене в дорозі розкрутилась гайка, контакту не було, бабіна згоріла, коротше. Ось добре, що мав з собою запасну, поміняв, поїхав далі. Ось, ну, відкрутив я також, як бачите, свічки нема вже, та? Значить, йдемо на світло. І що я вам скажу? Ну, я не задоволений тою свічкою, тому що не є вона нормальна. Зараз попробую фокус навести.
Це трохи сложно. Ну, бачите, так? Вроді ближче до ідеала така є ружова трохи, бачите, але незрозуміло вона, коротше. Одним словом, на ньому добитися ідеальної свічки не доб'єшся, тому що підсос повітря. Ось, так що зараз я е, ставлю назад, ну, свічку закручую, е, з'єдную е, цей, ставлю назад бак. Ось, і дивлюся до масла. Подивимося, чи скільки який тут рівень. Зараз відкручу болт. Це є рівень болта, де покаже нам, чи буде, ну, чи є нормальний рівень масла. Ось, якщо його нема, тут є другий болт, де можна залити. Заливається, ну, заливається ем вісім. Це по е, рекомендаціях е, виробника. Не видумуйте, що туди лити, тому що густіше масло при холодному вам буде зчеплення вести. Е, тому ставимо те, що пише виробник. Ось. Все, друзі, стоїть бабіна від е, Жигуля. Все ідеально завелося, взагалі чітко. Я думаю, що все, проблем більше не буде з нею. Ну, будемо надіятись, тому що якщо знову щось станеться, це буде вже для мене загадка. Ось, так що провели заміну бабіни. Зараз я виключу. Ну, ідеально заводиться взагалі з першого тику. Е, я бачу, що вона на тому карбюраторі підсос е, жикльора давати не потрібно. Просто підняти рівень е, ну, по поплавковій камері максимально, тобто підсосати, як називають, та? Підсосати. О, бензин. Пару раз шморгнути в холосту, щоб закинуло в циліндр. І з третього разу, тобто два рази я в холосту, просто в третій раз я включив вже зажигання і легонько завів. Тому що, ну не знаю, чомусь такий карбюратор, якщо відкрити е, збагачення, суміш, я не знаю, чомусь воно заливає і не хоче заводитись. Ось цей раз перевірив ще раз. Факт, що воно краще заводиться, коли не відкривати е, жикльор допоміжний. Ось, так що ця бабіна йде, ну, поки в сторону, я її не буду викидувати, нехай вона отут, ми її кинемо тут во всю коробочку. Ні, цю не влізе, в іншу влізе.
В іншу кинемо коробочку і нехай вона там поки лежить. Будемо тестувати на цій бабіні, подивимося, чи знову появиться така проблема. Надіюся, що більше цього не буде. Я відчував в дорозі багато таких моментів, що вона так якби підсмикувала. Тобто нечітка робота мотора. Це, можливо, ця бобіна і робила цю проблему. Подивимося, як воно буде, як воно буде працювало, чи буде то підсмикування. Ось, можливо, що навіть і обороти мотора нормальні стануть. Ну, я в цьому сумніваюсь, хотілося б в то вірити. Ось, зараз подивимося рівень масла, який там, що там взагалі робиться. Ось, якщо його буде недостатньо, ми його трошки ще дольємо. Масло я маю М вісім, бачите, аж півтора літри. Ну, вже трохи от використав, бо їздив. Ось зараз ми подивимося, що там взагалі робиться по рівню масла. Ось так що не переключаємося, зараз я вам все покажу. Провірили ми рівень масла. Я тільки но відкрутив цей болтик, зразу звідти почало масло витікати, тобто рівень там є нормальний. Так що, скоріше всього, що в нас підсос з цієї сторони. Ну, якщо з цієї сторони тільки підсос, в принципі, його можна рішити. Там зняти генератор, зняти ем, ну, як його, ротор, о, і можна шурупом його витягнути і новий запхати. В принципі, є можливість це зробити як варіант. Так що це ще в майбутньому і підшипники. Зразу заказувати і можна це зробити, в принципі. Ось, ну що, але ми мусимо продовжити тест, так що зараз я виїжджаю, їду додому, пообідаю, ну і ми десь проїдемось з вами. Я надіюся, що все буде окей. Так що до наступного відео, всім пока.